Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний комп'ютер від німецької торгової марки Sigma. Модель називається BC 12 wireles. В інформації про назву цього комп'ютера Wireless значиться бездротівкова передача інформації від датчика до монітору. На самій коробці нарисовані ось такі три смужки. BC12 це значить, що 12 функцій. Ну, а які інформації, а які функції наступні? Швидкість, часи, відстань, час поїздки, общезагальне розстояння, общезагальне час поїздки, середня швидкість, порівняння середньої швидкості, максимальна швидкість, температуру, темпи, опції різноманітні, які ці відстані вам дозволяють, ви завжди можете вимірювати, з якою швидкістю, де ви і коли їхали. Ну і, звичайно, автоматичний старт і стоп цього комп'ютера, що дозволяє економити батарейку, коли ви не рухаєтесь. Тобто перевага цього комп'ютера, взагалі всіх комп'ютерів Sigma, в тому, що якщо ви бажаєте контролювати свою поїздку, то ви завжди будете це робити легко і не враховуючи, як тривало буде працювати ваш комп'ютер. Через те, що багато велосипедистів просто, звичайно, використовують телефон. Але телефон за годину чи 2 години може вже вийти з ладу, закінчиться батарея, і ви потім не потелефонуєте, не дізнаєтесь, де і як ви їздили. А якщо у вас є ось такий комп'ютер, то ви можете враховувати на 2-3 роки безперебойної праці цього комп'ютера, тому що екран, він поглощає мінімальну кількість енергії. Стоїть тут дуже міцна, потужна таблетка, батарейка живлення. Вона більше за звичайні таблетки, які використовують на звичайних комп'ютерах. Тому бездротівковий комп'ютер BC12 wireles, він достатньо цікавий для любителів велосипедних перегонів. Ну, а в чому ця модель більш приваблива? По-перше, великий комп'ютерний екран. Достатньо легко і зручно контролювати. Інколи люди мають поганий зір, і тоді достатньо Великий екран дозволяє легко контролювати. Є кнопка зверху, є дві кнопки знизу, що дозволяє налаштовувати цей комп'ютер. Для того, щоб запустити, треба натиснути на верхню кнопку і потримати 5 секунд. І потім він починає працювати. Але це тільки тоді, коли ви достаєте з коробці. А потім вже, коли ви будете користуватись, він буде вмикатись і вимикатись з урахуванням вашої поїздки. Ви зупинились, і він через секунд 20 вимикається, економить електроенергію. В комплекті йдуть, звичайно, кріплення і датчик. Ось це датчик, а тут магніт. Оцей датчик з магнітом, коли з'єднується, крутиться колесо, то оцей датчик кріпиться на вілку, а магніт на шприху, на спіцу. І коли робить один оберт колеса, то зчитує інформацію датчик. Для того, щоб було точніше, тому що велосипеди мають різні розміри колеса, то тоді в ось датчику виставляється в ручному режимі розмір вашого колеса. Тут налаштування, звичайно, зручні, налаштування в брошурки. Тут все дуже легко і зручно дізнатися, про як налаштовується цей комп'ютер, щоб налаштувати час, налаштувати розмір колеса і встановити на велосипедне кермо. Можна встановлювати на кермо і на винос руля. На винос керма треба встановлювати з урахуванням, що треба поміняти болтики, тут місце розположення. Але це все вказано в інструкції. Якщо вам сподобався велосипедний комп'ютер Sigma BC 12 бездротівковий, приходьте, купуйте, замовляйте. Особливість: він не боїться багнюки, він не боїться дощу, і він надійно захищає, захищен корпус і такий симпотний. Екран великий. Приходьте, купуйте, замовляйте велосипедний комп'ютер Sigma BC 12 wireles в нашому велосипедному магазині на Харківському шосе. Якщо будете купувати, ми вам налаштуємо цей комп'ютер на ваш велосипед безкоштовно. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!